На перехресті вулиць Галини Столяр та Шевченка сталася дорожньо-транспортна пригода між двома автомобілями Ford Focus та автомобілем Альфа Ромео. Керували даними автомобілями мешканці Бродівщини, в принципі, дорогу знали добре. Однак при виїзді із вулиці Галини Столяр а водій автомобіля Альфа Ромео не був уважний, не помітив знаку дорогу надати перевагу в русі та транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі, почав виїжджати, маючи на меті здійснити поворот ліворуч, не помітив автомобіля, що наближається Ford Focus, внаслідок чого сталася дорожньо-транспортна пригода. При даній транспортній пригоді ніхто не постраждав, ніхто не отримав навіть легких тілесних ушкоджень. І автомобілі лише зазнали технічних ушкоджень механічних. В подальшому вони від допомоги поліції відмовилися. Дану подію оформлять самостійно поза європротоколом, про що були складені відповідні документи по реагуванню на повідомлення.
Чим небезпечно це перехрестя Галини Столяр Шевченка?
Небезпечне, воно не є небезпечним перехрестям, це не є аварійно небезпечна ділянка дороги. Це лише банальна неуважність водія. І все. Він просто не помітив знак, що він має уступити дорогу. Він повернув праворуч, перешкоди для нього не було. Він почав виїжджати, однак не помітив автомобіль, що наближався з лівої сторони. Це таке банальне недотримання і неуважність водіїв, перш за все.